В городе прогремел очередной взрыв на улице Коблевской. Пострадало движимое и недвижимое имущество граждан. На данный момент все обстоятельства происшествия расследуют правоохранительные органы. Неизвестные накануне каким-то образом внесли взрывное устройство в небольшой тамбур помещения на Коблевской 40. Взрыв прогремел в ночь на 5 марта. В полу зияет огромная воронка. Ударная волна обрушила несущую балку межэтажного перекрытия. Результатом этого стала сквозная дыра в потолке. Кроме этого, сильно пострадал и фасад здания. Соцсети с раннего утра записали в жертвы теракта офис правого сектора. Однако, как сообщили в пресс-службе МВД, данное помещение сдается в аренду и принадлежит одной из туристических фирм. Хозяин квартиры недоумевает, почему именно его квартира была выбрана мишенью подрывников.
Произошло. Вы не видите, что произошло? Вон за углом они находятся. Там у них флаг висит, там они все находятся, но к нам они абсолютно никакого отношения не имеют. То есть эта организация совершенно не политизированная.
Взрыв был настолько мощный, вспоминают жители Коблевской, что бытовая техника в квартирах падала на пол и сыпалась штукатурка с потолка. Сергей Андреевич рассказывает, перепугался не на шутку.
Занимать позиции, помочь ему, а не развалить. 12:30 ночи, потом я посмотрел на часы, страшный взрыв, какой-то гул, и меня сбрасывает с дивана на пол. И в это время еще какой-то дополнительный какой-то грохот. Это перевернулся большой вот такой вот телевизор, кинозал домашний. Он до сих пор лежит вон мордой к низу.
Подобные происшествия, считают некоторые одесситы, являются прямым следствием нарастающей социально-экономической нестабильности в стране.
Все, что происходит, это отражение экономической, политической ситуации в нашей стране.
Тот факт, что взрывное устройство сработало внутри помещения, выделяет взрыв на Коблевской 40 среди других подобных инцидентов. Напомним, что в предыдущих терактах взрывное устройство подкладывали под дверь или окно заведений. Однако мощность взрыва в этот раз была такой же, как при февральском взрыве хостела, находящегося неподалеку, сообщает в пресс-службе МВД.
Прежде всего, это квалификация террористический акт, статья 258 Уголовного кодекса Украины. Все материалы переданы в СБУ, и заниматься будут они. Взрыв приблизительно около килограмма, это в тротиловом эквиваленте. То есть будем говорить также, практически так же, в таком же размере, как и было на Коблевской соседнем доме.
Взрывной волной были повреждены и большинство машин, припаркованных во дворе Коблевской 40, а это около десятка авто. Выдают ли соответствующие документы правоохранительные органы и компенсируется ли ущерб страховыми компаниями, узнавали у специалистов наши корреспонденты. Сотрудники милиции отмечают, что владельцы пострадавших машин могут получить у них все надлежащие документы для возможной дальнейшей компенсации ущерба в страховой компании или банке.
Если есть повреждение автомобиля, Человек обязан получить документ, подтверждающий, что это не дорожно-транспортное происшествие, а что-либо другое. Для того, чтобы предоставить либо в страховую, либо в банк, если автомобиль страхован, значит, соответственно, он будет получать необходимую справку.
Однако, как утверждают специалисты-страховщики, если взрыв классифицирован как теракт, и это будет указано в документах правоохранительных органов, страховые выплаты производиться не будут.
Риски, такие как военные действия, террористические акты, они не являются страховыми событиями. То есть люди, которые имеют страховку на автомобиль, каско в частности, они рассчитывать на получение выплаты в таком случае не могут, так как это исключение. Причем это исключение не только в украинской практике, но и в мировой.
В то же время некоторые страховые компании указывают в договоре условия, когда выплата может производиться без подтверждающих документов от компетентных органов, если ущерб невелик и составляет от 3 до 5% от стоимости автомобиля. В этом случае происшествие классифицируется не как террористический акт, а как противоправное действие третьих лиц, и страховая компания готова платить владельцу. Если же сумма ущерба превышает от 3 до 5% от стоимости автомобиля, то наличие документов обязательно.
Все, что свыше, требуются документы компетентных органов. Естественно, если в документе указано, что квалификация террористический акт, это основание для отказа в выплате.
Однако, как подчеркнул специалист, в сложившейся неспокойной ситуации некоторые страховые компании могут идти навстречу своим клиентам и вносить соответствующий пункт в подписываемый договор. В то же время и стоимость такой страховки будет в разы больше в связи с нестандартностью рисков.
Минулого четверга у Чернівцях близько 14-ї години на розі вулиць Руської та Олени Пчілки сталося трагічне ДТП. Автомобільний кран на швидкості врізався у переповнений тролейбус другого маршруту. В результаті зіткнення загинула людина, заступник голови антикорупційного комітету області.
Близько 14-ї години підйомний автомобільний кран врізався в тролейбус. В результаті цього зіткнення пасажир, що сидів на одному з задніх сидінь, загинув на місці. Більше потерпілих немає. Працівники ДАІ розповіли, що чоловік сів у тролейбус за декілька хвилин до аварії.
Він буквально метрів 10 назад зупинка, він сів в тролейбус на даній зупинці 10 метрів назад, не вспів навіть. Тож сів в тролейбус, присів на сидіння, і тут такий нещасний випадок стався.
На сайті Чернівецької міської ради повідомили, що загиблим виявився заступник голови антикорупційного комітету Кость Катеринчук. За словами кондуктора, тролейбус рухався повільно і різко не зупинявся. Водночас водій крану, рухаючись на швидкості, не загальмував.
Ми їхали спокійно. Получається, він ж почти Тою стрілою був повністю в тролейбусі. Получається, що він як їхав ззаду, так він і їхав, заїхав в тролейбус. Він навіть не тормозив. Бо це ж він трошки від'їхав назад, бо він, це виходить, він давав чуть-чуть назад, він ще тими тросами, ще май того чоловіка затягував. Не було такого, що різко зупинився тролейбус, нехай не придумує водій. Бо тому що, я ж кажу, ці самі спокійно їхали, чуємо такий удар ззаду, гур-гур, і дивишся, стріла вже в цьому.
Очевидці страшного ДТП, які також перебували у тролейбусі, кажуть, все сталося дуже швидко. Коли люди зрозуміли, що є загиблий, почалась паніка.
Очень все быстро сталось, никто ничего не понял. Крик, истерика, паника, и вот и все. И посмотрели, что мужика уже все. Мы все вышли, потому что все испуганные. Крики, плач и все такое.
Орієнтовною причиною ДТП стала відмова гальм у вантажного крану, через що він на швидкості в'їхав стрілою у салон тролейбуса. В результаті зіткнення постраждав іще один автомобіль. Причини ДТП ще з'ясовують.
Орієнтовно так водій каже, що нібито в нього тормоза відказали, чи він так говорить, чи що. Ну, повторюю, що будуть назначатися експертизи технічного стану автомобіля, чи автомобіль був технічно справний, чи не був технічно справний, чи він не вибрав інтервалу, чи швидкості не вибрав. Так, все буде ясно тоді, коли будуть висновки експертиз.
Пізніше на місце події прибули рятувальники, які за допомогою спеціальної техніки намагались витягнути загиблого з тролейбуса. Також на місці події працюють експерти-криміналісти. Іван Бучулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Історія про справжнє побратимство, яке зустрічається лише в кіно або в українських військових. 29-річний Адріан Волгін, боєць батальйону «Донбас», втік з військового госпіталю, аби повернутися в зону АТО і врятувати своїх товаришів.
Можно потерять свою жизнь, но спасая друга, вытягивая из какой-либо передряги, или вот там как раз проявляется и дружба.
Вони познайомилися торік. Адріан, Микола та Михайло – троє товаришів, троє побратимів. Чоловіки разом пройшли Майдан, разом пішли на фронт добровольцями. Їхня історія немов голівудський сценарій. Наприкінці серпня троє друзів потрапили у саме пекло війни – в Іловайський котел. З того пекла Микола та Михайло разом з усіма так і не вибрались. Хлопці потрапили в полон до бойовиків.
На машинах, на автобусах виїжджали без ніякої техніки, і нас просто розбили з двох сторін танками.
29-річний Андріан, він же Йордан, намагався витягнути своїх друзів з полону. Вів переговори навіть на лікарняному ліжку, а поки зневірився, втік з шпиталю, аби знову повернутися на схід.
Я собрался просто ночью, через окно выпрыгнул, поехал туда, чтобы какие-то вести переговоры.
Андріан вирушив прямо у Донецьк, де сам потрапив у полон.
Ко мне подошли с проверкой документов. Или меня кто-то сдал, или они еще с блокпоста меня следили, какие у меня будут дальнейшие, не знаю. Ну, тогда у меня началось Евро 2012. Ну, это как, сбили с ног и начали просто так, ну, копать.
А за что ты воюешь?
За целостную Украину.
Це відео, як бойовики допитують івано-франківського карателя, транслювали навіть у так званих новоросських новинах. Терористи нині але віри, що Андріан приїхав один у контрольоване бойовиками місто і самотужки намагається врятувати своїх друзів. Бойовики навіть з'їздили у Іловайськ до тамтешніх полонених.
Тоді приїхали з батальйону «Восток», почали говорити за Андріана. І вони думають, ніфіга сі, що тут так хлопець їхав за них визволяти їх з полону, хто вони такі.
У полоні Андріана протримали 43 дні. Його намагалися зламати духом і постійно били.
Когда попадая в плен, ведите хоть себя достойно, не показывайте, что вы бабы. На каждое оскорбление я где-то отвечал, где-то, ну, мне не нравилось, что меня где-то там оскорбляют. Ну, из-за этого иногда также я получал. То есть, ну, я знал, на что я иду.
Нещодавно його обміняли. Друзів з Іловайська також звільнили. Вже на волі Андріан долікувався в госпіталі і отримав відзнаку від міністра внутрішніх справ за відвагу.
Я им рассказал свою историю, он мне говорит: ну, может, ты уже будешь в строю со всеми? Вот я говорю: ну, конечно, буду со всеми.
Поки Андріан оговтується від полону вдома на маленькій, ще геть і необжитій орендованій квартирі в Івано-Франківську. Його друзі Михайло та Микола на лікарняному у Києві. Три побратими невдовзі знову зберуться разом, аби вчергово вирушити на фронт, котре перевірити долю і загартовану боями та полоном дружбу.
10 вакансий ежедневно на 1600 человек. Такого скудного списка рабочих мест в центре занятости не помнят давно. В основном безработным могут предложить должности слесаря и дворника. Высококвалифицированные профессии в Мелитополе пока не востребованы. Сейчас на одно рабочее место ежедневно претендуют около 160 человек. В связи со сложной экономической ситуацией многие работодатели существенно сократили штат сотрудников. Некоторые частные предприятия из-за своей нерентабельности просто закрылись. В нынешних условиях нет смысла и переобучать безработных на некогда популярные профессии.
150 человек обучили под, как говорится, рынок труда, но под страх и риск, будут ли эти потом профессии востребованы, поскольку в основном там мы готовили под курортный сезон, строительные профессии. Сегодня они, к большому сожалению, не сильно пользуются тоже спросом.
За последнее время к числу безработных добавились бывшие работники двух частных ЖЭКов – ОАО «Жилмассив» и «Комфорт Мелитополь». По прогнозным показателям, в ближайшие месяц-два армию безработных могут пополнить железнодорожники.
Беда при этом заключается в том, что многим из профессионалов этой отрасли нету альтернативных рабочих мест.
Сложно работать специалистам центра занятости и с переселенцами. По словам Юрия Онищенко, в период с октября по февраль к ним обратились 180 человек. Только 12 из них были трудоустроены, 6 таких безработных прошли переобучение. Большая часть всех обратившихся переселенцев не имеет на руках документов. Есть случаи, когда жители Донбасса до сих пор значатся трудоустроенными по основному месту регистрации.
Часть этих безработных, которые имеют все документы, и мы назначаем им пособие по безработице согласно последних мест их работы там, в той зоне. А Донецкая и Луганская область отличались высокими уровнями заработной платы. То есть, если у нас средняя заработная плата около 2000, мы считаем это, ну, относительно нормальным, то у них зарплата в 4000 это очень мало, они считают. И они у нас получают достаточно большое пособие по безработице, и они сильно поиском работы не заинтересованы.
С начала этого года 10 человек получили единоразовую помощь на занятия предпринимательством. А вот с общественными работами пока туго. Как только позволят погодные условия, некоторых безработных планируется направить в городской парк. Проблем с выплатой пособий сейчас нет. Они финансируются вовремя. Их средний размер составляет 1034 гривны.
Я не готов, но вы этого хотели сами. Вы забыли, что вам обещал Порошенко, Яценюк, что они идут в Европу, будут поднимать цены? Они не врали. Вы этого хотели. С этого начался Майдан.
Якщо треба Україну підтримати, ми готові все робити для того, щоб її підтримати. Значить, ми будемо платити, щоб Україна процвітала. Заробляти будемо і буде платити. А що ж робити? Значить? Раз ми зібралися в Європу, треба все робити так, як роблять там. Значить.
Ну, знаєте, на пенсії не дуже розженешся, хоч і ти працюєш, але все одно. Якось би казали поступово, але воно не виходить поступово в них. Воно, ну, рахуйте, що в 3 рази відразу пішло до гори. Це якось треба узгоджувати. І навіть ті субсидії, навіщо тих субсидій ходити по тих паперах, як можна зробити так, щоб людина могла платити. Та будемо платити, а де? Той, хто має менше, то мусить платити, бо тому що воно як сніжна лавина насовується, розумієте? А хто має багато, той не платить, напевно. А як же ж, а як же ж, а як же ж? Будемо економити і прикручувати.
Пенсії не хватить 1200, а так то сплачується потрошку.
А що будете робити? Будете економити, менше споживати?
Так то і так зараз економиться, економимо як тільки можна. Тільки підогріється що-небудь, раз виключити і все.
Не готові ми таку ціну платити, бо пенсія маленька. Не знаю, що будемо робити.
Економити?
Будемо економити, будемо щось. Навіть не знаю.
Звісно, що не готовий. За 1000 гривень тої пенсії, що я маю на інвалідності, як я можу платити такі гроші?
Думаю, що ні. Це дуже патова система. Вона, як на мене, призведе до того, що люди просто не матимуть чим розплачуватися. Бо зарплати на сьогоднішній день, на жаль, не відповідають тим рівням вимог, які вимагає Міжнародний валютний фонд. І вони зовсім не європейського рівня.
Зможуть, якщо зарплату повисять. Це повинно за собою тягнути.
Звичайно, що ні. Особливо пенсіонери, їм буде дуже тяжко. Ми ще молоді, ми ще бігаємо на роботу, але пенсіонерам буде дуже тяжко. Це тобто, якщо вони будуть всі комунальні послуги оплачувати, то наші пенсіонери будуть голодні.
Не всі зможуть, котрі пенсіонери і нема помочі від дітей чи що, то не зможуть платити. Да, тяжко, да, тяжко. Хто ще з пенсіонерів молодший і працює, то ті ще в змозі, а такі ні.
Конечно, нет. О чем речь? Конечно, нет. Я буду переставлять, допустим, на дрова котел. По-моему, это будут делать все. Это нереально. Как можно получить такую маленькую зарплату и заплатить за газ огромные деньги? Заплатить за свет, прокормить семью. Я не говорю уже, что учить, женить или строить.
Хто як? Хто не платив, той не буде платити. Хто платив, той буде платити.
Я думаю, что нет. Чисто финансово они просто не смогут. Это знают все.
Логіка така: якщо уряд піднімає так тарифи, то він має знайти кошти або на компенсацію соціально незахищеним людям, або навіть для працюючих підняти мінімальну зарплату. Тобто, щоб люди могли щось платити, тому що я не уявляю, як підняти настільки тарифи і не дати людям змогу їм оплатити, тому що у нас відсотків 60-70, а то 80 сімей просто з ними не справляться. Тобто, ну, рішення про підняття є. І тепер, очевидно, треба думати механізм, яким чином людям дати змогу їх оплатити, чи піднімати зарплати, але вони заморожені, оскільки МВФ кошти не дасть. Ну, для мене це зараз нонсенс. Я відчуваю, що буде така хвиля неплатежів.
Это вообще невозможно жить. Невозможно. На 1000 пенсии можно прожить? Это нереально вообще. Мы просто повымираем. Все пенсионеры. Если, особенно у кого детей нет. Вот. Это просто нереально. Пойдешь на базар, 200 рублей и ничего не принесешь. Потратишь, ничего не принесешь. Ничего абсолютно. Так все ж подорожало. 30 рублей рис, 30 рублей гречка. Да все, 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 все. Все подорожало.
Конечно, все трудно. Зарплата не увеличилась. Доходы те же, все увеличилось. Будет трудно, тяжело. Ну, работать приходится в два раза больше. И <laughs> надеяться, что все-таки ситуация вернется на свои места какие-то.
Нам не хватает оплачивать коммунальные услуги. Мы стараемся платить, ну, туда, допустим, 30%, туда 30%. А так нам с наших двух пенсий нам не хватает заплатить. Если мы заплатим, то у нас полностью, у нас остается только 500 гривен. На питание, на лекарства. За то, что муж инвалид второй группы.
Ну, о чем можно говорить? Я подала субсидию получать. Иначе, ну что на мои 1500 можно? Пошла лекарство 180.
Конечно, просто катастрофа. Дети учатся. Муж практически через неделю работает, потому что отправляет за свой счет. И просто кошмар. Безвыходное положение. То есть это чистый геноцид для народа.
Не задумувався особливо над цим. Надо, щоб міністерство приймало радикальні міри. Наші люди не виживуть. Це можу сказати однозначно.
Ну, ходим еще, живем потихоньку. Очень трудно.
Ну, звичайно, що гірше. Ну, це все на все вплине, на всі ціни.
Я думаю, що частина українців до того часу не виживуть, поки піднімуть ціни.
Ніяк. Неможливо.
Треба запускати економіку в першу чергу, інакше виходу немає. Більше заробляти, більше працювати, більше заробляти.
Ну, что-то будем экономить, грубо говоря. Может, будем, извините за выражение, купаться не каждый день, а через день, для того, чтобы газовая колонка меньше газа ела.
Я решил их не платить лично.
Это ж не выход из ситуации.
Почему не выход? Это выход, я так голосую. У меня такое мнение. Ну в чем проблема?
Ну, а будем ставить печки-буржуйки, наверное, вот такие вот укроповские, да, выводить, сделаем, наверное, общую трубу. Дерево сколько, сколько, понимаете, мусор никто не сжигает, никому деньги не нужны.
Сейчас для молодежи очень много способов найти заработок в интернете, не быть привязанным к кому-то. Они могут заниматься фрилансерами, могут учиться и, ну, вставать сильнее, и строить государство заново, делать лучше для нашей страны.
Важко сказати, тому що соціальний захист наших людей дуже низький, тому дуже важко сказати. Звичайно, буде важко дуже тим, хто мають пенсії маленькі. Але ми повинні розуміти, що ми змушені, якщо ми хочемо Європу, ми змушені це якимось чином пережити. І мусимо це, можливо, наша влада нам зробить подарунок такий, що вони щось придумають, щоб не було так дуже жорстоко наказані всі люди. Так що думаю, що мусимо змиритися з тим і, кажуть, затягнути пасочки, якщо хочемо до майбутнє наше світле, щоб було в Європі, значить мусимо це робити.
Дуже великий економічний стан країни. Просто треба розвивати економіку. Економіка стоїть. Розумієте, Донбас давав нам 20% прибутку, зараз все знищено. Я думаю, що навіть Янукович не хотів зростання для цін. Теперішня влада каже, що не питаючи в людей, говорить про це зростання. Ми просто всі в шоці. Ми просто в шоці. Зараз люди, вже я дивився статистику, 20% не платять при сьогоднішній. Ніхто не говорить про підвищення пенсії, про підвищення вчителям, лікарям. Всі говорять про... Ну звідки? Ну звідки? Я рахую, що це треба рахуватися з думкою людей, бо це все йде на здоров'я людей, бо це ж йдуть і інсульти, і інфаркти, і все, що завгодно. Людина ніхто ні про що не думає, і саме головне, що ніхто ні за що не відповідає, ви розумієте? Дуже критична ситуація, дуже.
Это ужас какой-то. Не знаем, как будем выживать. Ну, как-то будем, наверное.
Платить, наверное, будем, экономить как-то будем. Но это очень плохо. Ничего хорошего не ждет это. Люди не согласны с этим, это 100%. Так что желание помочь государству, оно превозмогает наши возможности.
Даже представления не имею. Как будем платить, минимальная зарплата у меня и муж пенсионер. Даже страшно подумать. А у меня еще сестра вообще сама живет. Осталась без родителей, тоже пенсионерка. Дом большой, вообще не представляю, как это все будет.
Очень низкие зарплаты. Даже не знаю, как затянуть пояса потуже надо. Сложно будет выжить.
Ну, я буду платить с пенсии. Как есть, так и буду платить. Государство пока я верю и стараюсь блюсти законы, поэтому я буду платить столько, сколько назначат. Но буду больше зарабатывать, стараться летом, чтобы можно было компенсировать эти затраты.